Добрий день, малята! Виявляється, що олівцями можна не тільки малювати і розфарбовувати, а можна іще і гратися. Тож пропоную вам погратися зі мною. Гра товсті і тонкі олівці. Ось олівці товсті, а ось тонкі. Підберіть до товстого олівця точно такого ж кольору тонкий олівець. Ось так. Друга гра. Розстав олівці в стаканчики. Перед вами стаканчики. На кожному стакані є цифра. Потрібно поставити в стаканчики стільки олівців, яка цифра на ньому. Ось так. А зараз розглянь зображення олівців і зроби так само.
Давним-давно на світі не було кольорів, навколо чорно-білим було все і сумним. Тоді взяли яскравих ми кілька олівців і світ розмалювали, щоб став він чарівним. Тюльпану дарувала червоний оксамит, нехай він наче вогник надією горить. Оранжевим зробила солодкий апельсин, смачний і соковитий, на всіх лише один. Олівці, малівці, олівці і молодці, оживаєте ви у моїй руці. Олівці, малівці, олівці і молодці, оживаєте ви у моїй руці. А сонце замалюю я жовтим олівцем, воно мене зігріє промінчиком зайцем. Зелена барва робить з листочками дива, вкриває землю килим смарагдова трава. Небесної блакиті додам я у струмки, нехай собі мандрують до синьої ріки. Ліловим намалюю я сливий баклажан, найкращих вам малюнків із
Молодці, діти, ви найкращі. До побачення!